Перші європейці, які підійшли до берегів Південної Америки у 1498 році, були учасниками третьої експедиції Христофора Колумба. Проте сам Колумб не підозрював, що відкрив новий материк. Здогадався про відкриття нового материка флорентійський мореплавець Амеріго Веспуччі. Він брав участь у кількох іспанських і португальських експедиціях 1499-1504 років до берегів Південної Америки. У своїх щоденниках він уперше описав природу й населення відвіданих ним земель і дав їм назву «Новий світ». З 1507 року ці землі стали називати Країна Амеріго. Пізніше, на честь Амеріго, уся частина світу дістала назву Америка. Починаючи із XVI століття, у нововідкриті землі за золотом і сріблом ринули тисячі іспанських та португальських завойовників. Вогнем і мечем було знищено цивілізацію інків, що існувала на території сучасної країни Перу. Південну Америку було перетворено в колоніальні володіння. Переселенці з Європи заселяли прибережні та придатні для землеробства райони, а місцеве населення відтісняли у внутрішні та гірські райони материка. Водночас із завоюванням Південної Америки відбувалося її вивчення. Проводились наукові дослідження. Найбільше в пізнанні цього континенту зробили Олександр Гумбольдт і Чарльз Дарвін. Чарльз Дарвін – один із перших натуралістів, який здійснив навколосвітню подорож. На судні «Бігль» він пройшов уздовж всього узбережжя Південної Америки. Ним були зібрані численні колекції тварин і рослин. Саме дослідження південноамериканського континенту наштовхнуло вченого на розроблення еволюційної теорії розвитку органічного світу Землі.